Близько сотні військовослужбовців тринадцятого батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади повернулися із зони АТО. Більше місяця житомирські десантники несли службу у найгарячіших точках країни. Зустрічали героїв у військовій частині на Корбутівці з квітами і прапорами, родичі, друзі та небайдужі житомиряни.
Я чекаю свого дядька Сашу. Він вже дуже довгий час, ми його вже другий раз приходимо, приходимо, чекаємо. Вже тут всіх знаю.
Сина зустріли.
Зустріли? Як, як давно не було?
Да, слава Богу, не було місяць, більше трошки не було. Це вже другий раз він там був.
А виходив на зв'язок?
Да, временами був на зв'язку.
Просили, просили, щоб виходив, щоб не можна було видержати, щоб не виходив.
Просили, щоб виходив. Щасливі, що всі вернулися, слава Богу, що всі вернулися живі, здорові.
Да.
Військовослужбовці зізнаються, довго чекали на цю зустріч і сьогодні дуже щасливі, що нарешті повернулися додому.
Які враження? Хороші, самі лучші. Найкраще, що повернулись додому, цілі, здорові, майже всі. Раді. Ми за вас.
А де саме несли службу?
Дебальцево, аеропорт, відбивали шахту. Спартак. Спартак.
Щоправда, без втрат, на жаль, не обійшлося.
Не у повному складі повернулись, багато поранених, є також вбиті.
Скільки часу триватиме перепочинок, військові поки не знають. Однак бійці запевнили, що після відпустки знову готові повернутися на схід, аби боронити незалежність української держави.